Кого вже немає серед живих. Але ми пам'ятаємо про тих, хто не поруч, але віра в їх повернення не згасає. І поряд з державним прапором України є ще один, не менш значимий стяг. Він з'явився не зі шкільних підручників і не з наказів зверху. Його народила війна. Його привів у світ один із тих, хто тримав Азовсталь, Сергій Волинський, Волина. Він сказав: мають бути кольори, що говоритимуть за всіх, хто досі в полоні, за тих, кого ми чекаємо. У цьому прапорі немає золота і блакиті, є лише біле і чорне. Біла смуга, як тоненька нитка світла, якою кожна мати веде свого сина чи доньку додому. Чорна, як глибока тінь болю, у якій ми досі шукаємо відповіді і силу триматися. Уперше цей стяг здійнявся над Запоріжжям навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, а тепер він з'являється у містах і на вокзалах, майорить поруч із державним синьо-жовтим. Щоб ми ніколи не забули, за кожними воротами полону хтось чекає на свободу, за кожним чорним днем неодмінно прийде білий світанок. Тож сьогодні ми піднімаємо прапор надії над Переяславом як обітницю. Ми дочекаємося всіх. Право підняти прапор надії надається представниці об'єднання родин зниклих безвісти та полонених Переяславщини та жінки Т Р О, дружині зниклого безвісти Марині Хондошко разом з донечкою Іринкою.
Вже й пропали сліди у полях і долинах, зникли безвісти хлопці в бою на війні. Вас чекає додому велика родина, і в молитвах надіємось, ви всі живі. Де ви, хлопці, там вітер лишу шепоче і мовчить у пітьмі безнадійно мій сон. Може, десь ти у полі, поранений хлопче, чи потрапив ти, може, в ворожий полон? Де б не був ти, тримайся, ти ж воїн зі сталі, тебе завжди чекає згорьована мати, чи кохана без тебе так довго в печалі, і готова життя все на тебе чекати. Де ж ви, наші герої, де ваші сліди, не мовчіть, хоч думками нам вісточку дайте, де шукати пропавших дітей на війні, батька, чоловіка чи рідного брата.
І знаєте,